Рік зеленої дерев'яної змії. Що чекати кожному з нас, бо в нас теж є свій рік, оприділений певною енергією тварини за китайським календарем. Тож розкажу, що для світу і що для кожного з нас принесе рік зеленої дерев'яної змії. Насправді перехід, він завжди є певним таким адаптаційним моментом, і ми маємо розуміти, що буде в рік змії відбуватися в світі для України і українців. Найголовніше по прогнозу в рік змії – це завжди інновації, технології та дослідження в сфері медицини. А також це певний вплив на сферу медицини із примушеного якогось моменту. Тобто, зазвичай в рік змії з'являються нові хвороби, з'являються якісь прецеденти для вирішення певного дослідження, його легалізації або впровадження нового медичного препарату. Рік змії – це також про науку і про технології, які будуть дуже швидко розвиватися саме в цей рік. Звісно, більшість з них буде стосуватися медицини, але також будуть напрямки, які будуть зачіпати е, наукові е, дослідження, звісно, штучний інтелект цього разу. І пам'ятайте, що, е, власне, за китайським календарем рік, в якому ти народився, він резонує з кожним роком китайського календаря і дає теж підказки по тій енергії, що для тебе цей рік принесе. Тож зараз розберемось. Пам'ятаю, в, кален... в китайському календарі це вже наступив чотириста, та чотири тисячі двісті якийсь там рік. А ми лише дві тисячі двадцять п'ятий святкуємо. Тому тут е, треба врахувати, що е, саме оцим традиціям, е, цьому досвіду за китайським календарем дійсно можна довіряти, тому що це такий особливий момент, коли по своїй енергії року народження, і, до речі, хто ви по року народження, дайте знати в коментарях, кого з нас тут більше. Бо саме рік народження, він дає нам одну із найважливіших сильних таких позицій в певній сфері життя, в певній впровадженню певних своїх таких правил. Ми за роком народження по китайському календарю можемо приділити, в яких сферах нам краще працювати, з ким і як ми можемо в житті взаємодіяти, з кимось легко, з ким ні. Тобто це така одна із ключиків підказок для того, аби зрозуміти взагалі свою тенденцію поведінки в житті і як люди інші будуть на вас реагувати. Знаючи рік народження людини, звісно, ми можемо чітко зрозуміти, як вона буде з нами взаємодіяти. Ну і це все можна накласти ще й на рік, в який ви познайомились. Тому є таке і по прогностиці в парах. Так? Ми можемо зрозуміти, як в парі хто буде лідером, на кого будуть, буде опора, хто буде добувати гроші, хто буде більше піклуватися про сім'ю, чи буде багато дітей. Все це теж можна визначити, враховуючи рік народження кожного учасника пари, так, і, звісно, рік їх зустрічі.
Тож давайте розберемося двадцять п'ятий рік дерев'яної зеленої змії. Він також зачепить, до речі, економічну частину, і недаремно вона зелена та змія, і з доларом теж має певну спільну характеристику по кольору. До речі, саме зелений рік підігрує енергії року, зелений колір. І тут теж варто врахувати, що в гардеробі, в інтер'єрі, в декорі, десь використовуючи зелений колір, ви можете підіграти енергії змії. Але чи це вам потрібно, наскільки вона вам потрібна, ця енергія, врахуйте. Тому що, звісно, цей рік також, коли видужувати із хронічних хворіб буде багато хто. І, е, власне, людям, хто попередні роки почував себе погано, зелений колір буде приносити, власне, заспокоєння, пам'ятайте, це колір стабільності з точки зору психіки, е, з видужування із хронічних хвороб, а також, е, власне, такий момент істини, діагностики і знайдення відповідних ліків. Це буде, до речі, рік великого прориву. Багато хто захоче міняти себе і хірургічним шляхом, і пластикою, і просто медичним втручанням, просто зі свого бажання, аби вдосконалити тіло і виправити щось. Тож давайте розбиратися. Криси, пацюки. Для вас цей рік принесе, знаєте, таку, якби початок біготні по різним новим задачам. Тому для криси це буде таке м, викручування із ситуацій, аби знайти нові виходи. Фактично енергія криси на енергію змії накладається таким чином, що вам доводиться дуже багато за цей рік виконувати не тільки своїх задач і обов'язків, а також брати обов'язки інших людей. Думаю, що пацюки, всі, хто народжені в цей рік, ви вже це відчуваєте, бо прямо ще коли перелам іде цієї енергії, вже ви відчуваєте, що несеться от в цьому двадцять п'ятому році, який починається двадцять дев'ятого січня. Але вже весь січень ми готуємося до тої енергії. Власне, тому дуже багато людей похворіло в цей час, тому що енергія змії вже набирає свою силу і чинність. Бик. Хто народився в рік бика, буде відчувати свою прерогативу. Ви цього року стаєте в дуже сильній позиції, відчуваєте свою значимість, можете кар'єрно зрости. Тому просити про підвищення, ризикувати, починати свою справу, іти на е, такі прохання, аби ризиково або навіть через інвестиції збільшувати свій статус, підвищувати його в роботі та кар'єрі буде виграшно. Тигри. Для тигрів рік великого і стрімкого просування вперед, причому у справах фінансів, у справах сімейних, у справах навіть переміщення. Ви можете просто навіть змінити країну. Але це великий рух вперед, і цей рік ви запам'ятаєте як проривний, що все було дуже швидко і рух був дуже швидким. Кролики або також це коти.
Власне, у вас величезна прерогатива у цей рік. Адже ви набираєте сили і набираєте такої теми до реалізації. Хтось знайде свою справу, хтось знайде своє покликання, хтось врешті займеться тим, що любить, і у вас це буде дуже добре розвиватися. Дракончики. Для дракончиків рік відпочинку, заняття собою, своїм організмом, тілом, здоров'ям, фокус на собі, можливий зміна робочого і життєвого побутового графіку, графіку сну, дієти. Ви міняєтесь через уклад повсякденного життя. Змії. Зміям в рік змії, звісно, це кармічний рік. І це не означає, що буде легко, а це означає, що буде дуже багато мінятися і зачіпати трансформацію буквально усіх сфер життя. Спочатку може здаватися, що все йде шкереберть, але насправді все буде мати відродження та відновлення. Уже зараз ви можете сформувати, від чого варто позбутись і що саме хочеться нове на цьому місці збудувати. Далі у нас кінь. У коня цей рік, коли відфільтрується оточення, відпадуть люди, які просто з вами не по дорозі. Ви самі будете видаляти людей з свого життя, хтось навіть доведе, можливо, там до повністю втрачання контактів з певними людьми, але це шанс отримати нове оточення, яке вам зараз так необхідно. Коза. Для кози рік хитрощів. Тут вам доведеться вирулювати із ситуації непростим шляхом, можливо, не завжди йти законним навіть. Тобто це рік, який навчить вас іти не за правилами, до яких ви звикли, а вибудовувати нові, мимо правил. Перевертає цей рік е, з ніг на голову всі ваші справи і просто заставляє вас діяти по-новому. Мавпи. Е, у мавп дуже сильно задіяна комунікація, тому ви будете мати хороший рік для нових знайомств, для просування через людей, для пошуку хороших спеціалістів. Вам вдасться змінити кадри, ем, змінити колектив. Все, що міняється через оточення та людей, цього року вам дається дуже легко. Тому хто давно шукав спеціаліста, допомогу, хотів звернутися до якоїсь людини, це ваш вдалий шанс. І вдалий шанс для знайомств. Півні. У півнів момент, коли у вас ніби все так заповільнюється. Але це, знаєте, заповільнення завжди перед великим стрімким рухом вперед. Тому тут дуже багато акцент на духовному розвитку, на навчанні, на нових знаннях і на тому, аби почути знаки долі і сигнали від людей через розмову. Ви можете отримати цінну інформацію, підписувати багато документів цього року. І от, власне, таке затишшя, трохи ніби не бурлить життя, це для вас як те, аби зосередитись, що все йде так, як треба, ви підписуєте все вірно, не, до, не робите помилок і фокусуєтесь на собі і своєму стані здоров'я, власне, ментальному. Тому багато хто захоче поїхати в ретрит і здобути якісь нові знання, і не виключно, що саме в духовному напрямку. Собаки. Для собак це партнерський рік, коли вам доведеться потоваришувати з кимось, хто міг раніше бути вашим ворогом. До когось можуть бути двоякі ем, такі емоції, але це дуже крутий рік, який оприділяє, хто свій, а хто чужак. І інколи люди будуть видавати себе за інших, і ці маски будуть злітати цього року, тому ви будете просто в шоці від того, хто навколо вас знаходиться, і Як він до вас ставиться? Цікавий рік стосовно інформації про вас і про ваші стосунки. Для свинок, свині <laughs> довго чекали, але, власне, для свиней це рік, коли ви можете релаксувати, кайфувати, оточувати себе приємними речами, купувати і дозволяти собі більшого, рік достатку і фінансового розширення. Тому ура! За вас я прям дуже радію. Щоденні прогнози, багато секретиків і цінної інформації, як завжди, в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, і я чекаю на ваш лайк і коментар, хто ви за роком народження по китайському календарю.